Шановні, з вами пані Брокер, і, як завжди, у мене розповіді про одеський колорит. У двадцять двадцятому році, коли ще війна не увірвалася в наше життя, до мене звернулася сім'я, яка хотіла продати квартиру на вулиці Сєрова в Одесі. Я відверто скажу, той район я не люблю і досі не люблю, я не беру звідти об'єкти. І Молдаванка завжди здавалась мені хаотичною, надто гамірною, з вузькими вуличками, де машини ледь розминаються з пішоходами. Але ці люди прийшли за рекомендацією, і відмовити їм я геть не могла. Молдаванка так молдаванка, вирішила я. Розкажу вам про продавців. Пані Надія і пан Микола – справжні одесити з фонтану. Спокійні, виховані з тих, хто нікуди не поспішає, не підвищує голос. Такі собі багаті буратінки. Вони привіталися і одразу перейшли до справи. Квартира на Сєрова дісталась їм від далекої родички. І з моменту, як вона пішла з життя, житло стояло пусткою. Пані Надія бігала і казала: ну воно нам не надо, понімаєте, дивіться, скільки тут надо ремонту. У нас діти вже повиростали. Син живе в Києві, донька живе з чоловіком в Великобританії. Ми живемо на Фонтані, у нас гарний будинок, у нас ландшафтний дизайн території. Ну що це за Сєрова? Продайте нам, будь ласка, ми його вкладемо гроші в бізнес. І так, ми дивилися, приїхали туди. І вулиця Сєрова зустріла мене тим самим одеським колоритом, який з дитинства сприймала з любов'ю і з роздратуванням водночас. На вихідних тут був справжній хаос. Староконний ринок, що розвалився до тротуарів, продавці, які намагаються вмовити перехожих купити старі монети, у ті дурацькі радянські рибки і значки, а в повітрі запах смажених чебуреків, кави і старих книг. Сама квартира розташовувалась на першому поверсі двоповерхового будинку двадцятого століття. Стелі йшли, максимум було до трьох метрів, десь два вісімдесят — два дев'яносто. Вони були високі на той час, коли будувався цей будинок, але геть зовсім не ті, що в старих купечеських домах у нас в Одесі. Сірі вікониці облепились, двері скрипили, посередині пахло пилом, і я не хотіла чути, це було як минуле щось таке страшненьке. А стіни з тріщинами, підлога скрипіла під полами, шпалери ще радянського зразку відійшли від стін в кількох місцях. І ось так я глянула житло. Бачите, бачите, тут потрібно вкладати, говорила пані Надія. А пан Микола говорить, ні, ми вже не того віку і воно нам не потрібно. А в підвалі ждав справжній сюрприз. Ще колись він облаштований був добротно. Товсті стіни, гарна вентиляція. Колись там зберігали консервацію старі меблі, тепер же він стояв порожній. Але саме головне, він був з добротного, монолітного, зроблений вилитий повністю підвал з такого сплаву. Ми оглянули це житло і виставили після цього квартиру на продаж. Покупці приходили, дивились, знизували плечима і казали: ви розумієте, ця квартира дійсно коштує недорого, але рівно таку саму суму потрібно вкласти в ремонт. Якби ще той підвал, він, він затягне набагато, там потрібно все робити, там потрібно переробити е, опалення, там потрібно зробити нормальну вентиляцію. І одні казали, ні, всі гроші. А другі казали, ні, все-таки шумно, ми думали, це в другій часті Сірова, там, де Староконка не доходить. І місяці так йшли, молдаванка жила своїм життям, Староконка гуділа щовихідних, і діти ганяли м'яча у дворах, а я час від часу ходила на ту свою геть нелюбиму молдаванку і водила нових покупців. Всі йшли, залишаючи після себе лише піл на підошвах і вічливим «ну ми подумаємо, ну точно ні». У дві тисячі двадцять першому році пролунав такий собі знаковий дзвіночок. Доброго дня, мене звати Роза, чи можу я почути пані Тетяну? Звернулася до мене та, та, та людина, яка дзвонила. І вона каже, мене Роза звати, мені порадила наша спільна знайома вас. І ми з чоловіком приїхали з Ізраїлю. Ми діти одеситів, і нам хочеться бути тут. Чим можу допомогти, запитала я. Ми шукаємо для себе, ну, щось дуже, дуже одеське, щоб відчути дух міста. Я ледь не посміхнулася, коли я це почула. І я поняла, що дух міста для них може бути наша одеська староконочка. І ось він, цей момент. І я говорю, у мене є варіант. Квартира старенька. Під, на, до староконки взагалі рукою подати, а на вихідних староконка буде у вас під вікнами. Вона старенька, але з підвалом. І ми домовились про показ. Роза і Сергій були тією парою, яку одразу впізнаєш серед натовпу. Невисокі, з лагідними очима. Вони дивилися на Одесу так, ніби нарешті повернулися додому. Вони слухали продавців на староконки, торкали старих речей на прилавках, вдихали запах міста. І коли ми відчинили двері квартири, Роза мовчки провела рукою по стіні і каже, як у маминої сестри, тихо-тихо. Так, шановні, шановні мої слухачі, мене просто переповнюють емоції, тому що ця історія правдива, і я її згадую, і в мене сльози на очах.
Сергій більше цікавився підвалом. Він, уважно спустившись сходами вниз, постукав по стіну, по стінах і сказав: «Це сховище, воно витримає». Я тоді не придала навіть значення цим словам. Але люди з Ізраїлю, вони знають, що вдома повинно у кожній квартирі бути своє бомбосховище, і вони його знайшли. І ми домовилися, коли після авансування, на коли у нас угода, ми пішли до нотаріуса, і вона була однією з самих найтепліших за весь час моєї роботи. Роза і Сергій не просто купували квартиру. Вони купували, розумієте, повітря міста Одеси. Вони хоти-, хотіли ним дихати. І вони е, хотіли запах літа, запах звуку, ті, що пам'ятали з дитинства. Вони все восприймали не так, як інші покупці. Вони були, коли торкалися руками до стіни, в них виходили сльози на очах. А ви знаєте, сказала пані Роза, ми щороку приїжджали до Одеси, де жили по кілька тижнів. Але так, щоб відчувал, не відчувалося нічого такого з готелю чи орендованого житла. Хотілося чогось свого. А Сергій відповів: мені хотілося лише староконки. Я там вперше в житті своєму в дитинстві купив кишеньковий годинник, і мені було десять років. Документи були, звісно, підготовлені всі швидко. Пані Микола, пан Микола і пані Надія раділи, що знайшлись покупці, яким ця квартира була не лише як об'єкт для перепродажу чи бізнесу, а вона відчувалась частиночкою душі. Під час підписання угоди Микола, пан Микола навіть привітав Розу з Сергієм словами: «Бережіть її, це не просто стіни, це одеська історія». І я бачила, як блищали очі в Розі. В Рози, ми збережемо вашу квартиру і підвал теж. З перших часів після угоди вони почали облаштовувати підвал. Звісно, він був в непоганому стані, але потребував оновлення. Сергій найняв майстрів, які привезли, привели в порядок вентиляцію, обробили стіни від грибка, поставили надійні двері. І сказав він тоді Сергій, якщо вже є таке сховище, то воно повинно бути повноцінним. Я заходила до них кілька разів, будинок оживав, старі віконниці відразу засяяли під шаром нової фарби, в під'їзді з'явилися свіжі квіти у вазонах, а Роза любила сидіти біля вікна і дивитись на отіх от пришелепкуватих продавців на Староконці. Я слухаю, як гаманять наші продавці на Староконки, іначе в дитинство повертаюсь. А їхній підвал на той час, ще до нашої великої війни, перетворився на справжнє укриття. Там були запаси води, їжі, аптечка, навіть невеличкий куточок з іконами і лампадкою. Сергій жартував, що це їхня маленька фортеця під землею.
А потім прийшов двадцять другий рік. Все змінилось в одну ніч. Одеса прокинулася під вибухи, і всі ми з новим розумінням цінності, укриття, безпеки і надійності. Та війна не питала дозволу під час, час від часу наша Одеса здригалась від вибухів. Здригається і досі. А Роза із Сергієм, як і багато хто з нас, спускались в той підвал, слухали сирени і молились, щоб цей день скінчився, щоб наші ночі були тихими. Одного разу я зустріла Розу на Старокончикова, вона стояла біля столика зі старими листівками і уважно розглядала одну із них. А на тій листівці була наша, верніше їхня, вулиця Сірова. «Уявляєте, – сказала вона мені, – тут ця вулиця, але тридцятих років, і я купила її, це буде частинка історії нашого дому». Згодом Сергій подзвонив мені і сказав: «Хочемо подякувати вам. Якщо б не ви, ми не знайшли б цю квартиру. А підвал рятує нам всім життя». Ця історія залишилась зі мною. Стара квартира, яка нікому не була потрібна до війни, стала для когось не просто домом, а й порятунком. Староконка, яка казалась для інших людей шумною і виснажливою, тепер стала для Рози Сергія символом того, що життя триває, Одеса стоїть, Ізраїль стоїть. Життя Рози та Сергія в Одесі заходило у своєрідний ритм, де війна і мир давно переплітались. Вранці вони прокидалися під спів птахів і далекі голоси торговців, що вже розкладали свої товари на полу на Старокончику. Вдень гуляли вулицями, пили каву в маленьких симпатичних наших одеських кав'ярнях, розглядали старі будинки і згадували розповіді своїх батьків. Та коли над містом звучала сирена, вони швидко спускались в підвал. І той підвал став для них не просто укриттям, він став для них символом того, що навіть під землею можна зберігати гідність. Він його облаштував так, що там було майже затишно. Старий килимок на бетонній подлозі, складені стільці, невеличка паличка з книгами, диван, кресла. Може, колись діти й онуки приїдуть, покажемо, де ховали, жартував він. Роза з притаманною ніжністю поставила на полицю кілька свічок, маленьку ікону і старинну червону лампу, яку вона купила на Старокончики, але всім казала, що вона їй дісталась від бабусі. Я приходжу до них іноді, просто провідати, поспілкуватися. І в будинку їхньому завжди вони мене зустрічали як рідну. У будинку пахло свіжозвареною кавою, якимись східними спеціями, що вони привозили з Ізраїля. Тетяна, знаєте, а ми нарешті вдома. Тут важко, ми боїмося, але це наше.
А сусіди спочатку дивились на нових мешканців з насторогою, бо Молдаванка район непростий, там свої правила, свої порядки. Але Роза і Сергій швидко знайшли спільну мову. Вони ділились харчами з одинокою бабусею з другого поверху, допомагали лагодити двері сусідам, а під час тривог підвал їхньої квартири часто стає прихистком і для сусідів. Спершу це був лише сусід Іван з дружиною, потім приєдналась та сама бабуся, а потім ще одна родина з маленькою дитиною. дитиною. "Ваш підвал – це як наш ковчег", – сказав їм одного разу сусід. Одного вечора, коли небо над містом освітлювали тривожні виблиски вибухів десь на околиці, і ми сиділи в тому підвалі, Роза розливала чай з термоса. Сергій мовчки слухав новини в навушниках. Я дивилась на ці стіни і думала, скільки ж вони бачили за сто років і царів, і війни, і мир, і нову війну. Але стоять і бережуть. І ось так, уже коли почався четвертий рік війни, ця квартира і підвал стали для Рози і Сергія своєрідним місцем сили. Вони казали, що тут вони вперше відчули справжнє коріння. В Ізраїлі у нас є дім, робота, друзі, але щось в душі завжди тягнуло сюди. І ось ми тут. І